Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні будемо робити кекс. Швидкий, простий і, ну, такий з самих-самих простих інгредієнтів. Значить, для чого перше треба зробити? Розбити три яйця, додати цукор і гарненько взбити його. Значить, три яйця, цукру сто шістдесят грам. І я взбиваю. Ну, до такої пишної п'яни. Обожаю свій міксер. До речі, скажу вам, от уже із практики, в мене був міксер з такі тоненькі, як проволочки були лопасті. А коли купили цей міксер, тут широкі лопасті, і він набагато швидше збиває, ну, щоб не збивав яйця там, що набагато швидше. Візьміть собі, так сказати, до уваги, коли будете купувати міксер, не купуйте отакі тоненькі. Треба, щоб була така плоскость. Тоді вона лучше збиває. Так, це є таке. Тепер після цього я додаю сюди сто грам масла, олії, звичайної олії. Тоді сто двадцять грам кислого молока, двісті грам борошна. Це все зараз розмішаю. Спочатку ложкою, а тоді ще раз проб'ю міксером. Зараз сюди ще додам ванільний цукор, вже буду перемішувати з ним. І чайну, пів чайної ложки розпушувача. Все, і тепер збиваю. Я в самих-самих маленьких оборотах я збивала. Так, тепер сюди треба додати лимон. У мене лимон заморожений, я зараз його поріжу малесенькими тонесенькими кусочками і кину в тісто. У мене тут було, ну, штук п'ять дольок лимона, я його кидаю сюди. Тепер трошки горіхів. Ну, це не обов'язково, просто в мене були горіхи, вже та я їх кладу. Немає, то й немає. І родзинки. Все, і тепер оце все перемішую.
Форму змастюю трошки. Хоча олією не обов'язково її змащувати, тому що є олія в тісті. Ну, ми все одно змастимо. У нас тут така вона рифльона трошки. Все. І викладаю в форму. Все, от я виклала і тепер відправляю в духовку на сто вісімдесят градусів на хвилин на сорок. Якщо, ну, все залежить від духовки і від форми. Якщо форма більш така от розложиста, то тоді може й менше. А у мене форма, виходить, він буде високий, тому що вузький, вузька форма, то буде хвилин сорок не менше. Відправляю в духовку. В общем, просидів цей кекс в духовці сорок хвилин, він зараз дуже гарячий. Отакий він виходить. Зараз я його спробую витягнути і щоб він остив. Залишу, щоб він вистигав. Ось такий він. Подождемо, поки він остине, а тоді можна зверху ще зробити глазурь і подавати до столу.
Гарненький, гарненький.
А пахне всю хату. Так пахло молочком, ванількою. І таким, знаєте, знаєте, домашній, домашній такою випічкою. Так, в общем, кинулося, все покончалося. Сахарної, цукрової пудри немає, какао теж закінчилося і знайшла в конфетниці дві цукерки шоколадних. Зараз я зма-, розтопила їх у мікроволновці, змастю їх ними кекс. Чого воно так пахне? Цей шоколад горішками. Дуже пахне. Ти чуєш?
Угу.
І зараз присиплю його ще. Цукрова пудра закінчилася, а я зробила через блендером проблендерила цукор.
Ви знаєте, в лісі живемо, нема де купити.
<laughs> Так время, яке я подивлюсь на часи.
Немає.
Завтра все куплю. От тобі з нічого і зробила все одно. Що, погано?
М? Гарно.
Все, такий кекс. Дві цукерки, трошечки цукрової пудри, пудри, сахар перебила, цукор перебила блендером. Ось, геть даже ще этот, не помила. Просто перебила блендером. Все, ну зараз, я думаю, вже можна різати його. Зараз розріжемо, подивимося, який він у нас вийшов.
Дивіться. Він ще теплий. Ще теплий. Надо, щоб остив. Ну, воно тут і родзинки, і горішки. Бачите, який він рихленький. Хороший, пухкенький. Розсипається. Ну, на, пробуй.
Та ж він гарячий.
Та ні, вже остив. Край, я ж той край доїм. Ну що?
Дай компоту.
<laughs> А компот? М, смачний.
М.
Смачний, правда?
Саме головне, що не гливкий.
Не гливкий. Пухкенький, розсипається. Коротше, вибачте, зараз ми попережовуємо. Розсипається. Дуже в тему тут лимончик. Попадається такий чуть-чуть кислинка. <laughs> Коли ти цапаєш.
Ну, вкусно.
Дуже смачний кекс. Так що рецепт дали. Єдине, що от у мене просто, може, і у вас так буде. Пекла я його ввечері, і було у нас погане напряження. Я включила духовку на сто вісімдесят, мало, потім додала на двісті, я навіть розстроїлась, думаю, боже, та що ж це таке? Оце він тут трошки підтріснув. Я туди шпажкою, а воно там геть тісто ще живе. От. А коли включила вже на двісті, то походу там було сто вісімдесят з цим напряженням, з цією напругою, то допікся він, все нормально, смачний, дуже такий рихленький виходить. Так що рецепт робочий, готуйте. На сьогодні всім пока-пока. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім пока-пока. Ой, Соні забули. Соні треба дати. Сонь, іди сюди. Ти будеш таке їсти? Покажи.
Та-да, вона тільки що кусок ковбаси схомячила там.
Та подиви, як вона їсть. Їй нравиться.
Мені нравиться.
Подобається. Да, Сонь?
Соня, що ти хочеш?
Все, дивися, з'їла Соня. Соня з'їла. Смачно, Соня? Смачно.
Вкусний кекс.
Об'їли ми края, бо тому що вони остили, а серединка ще тепленька. Ну, що хочу сказати, я спеціально включила телефон. Ем, коли будете пекти, вдруг хто захоче такий рецепт використати, то обов'язково лимон тріть на терку. Кусочками не годиться. Як? Можна, звісно, воно хорошо, але на терку буде краще. Тому що на тертки потерти саму цедру. Лимон то байдуже, а от цедра, вона попадається кусочками, трошки, ну, буває некомфортно. А так, взагалі супер, рецепт супер, дуже добрий.